Вітаю вас на своєму каналі. Грибів вже як таких небагато, але вирішив сьогодні ще подивитися, що ся робить, в якому стані це все. І ось такий грибочок мені на початку попався, доволі непоганий, обнадіює. А що буде далі, не знаю, побачимо. О! Попадається, але чомусь по одному. Хоча молоденький ще, хоч то і пошкоджений сильно, але зійде нам. <clears throat> Такий тут граб біля стежка тут. От дивіться, який грибочок попався вже. Перестояв, ніхто його не побачив біля самої стежки. Ще й заріс, походу, в ті кущі. Але з, з першого дотику здається, що він ще не почав псуватись. Корінь твердий. Така от знахідка. На жаль, білих грибочків трапляється дуже мало, поодинокі, ну це й не дивно. Вже їхній час минув, літніх маю на увазі. Трапляються отакі екземпляри, як цей, але рідко. Вже якийсь схожий на якогось осіннього. Та біла шапочка. З однієї сторони, там, де була в листю затінена. Відсутність білих грибів, ну майже відсутні, які майже відсутні, компенсується наявністю таких от сироїжок. Вони на заміну білим прийшли. Правда, треба кожню проконтролювати, чи, чи вона ще не уражена хробаками. Бачите, це вже не годиться.
Така молоденька ще зійде. О, такі вони дуже специфічні з зеленими шапочками. Дуже смачні, як їх підсмажити. От ними я і компенсую відсутність біляків. О, такі от, бачите? Зараз спробую зрізати, щоб... О, така гарна, здорова. Не уражена ніякими шкідниками. А ця має дирочки, слід від хробачків. Ми її не беремо. Сироїжки виростають до таких велетенських розмірів. От вона вже навряд чи годиться для того, щоб її забрати. Але от слимачки під'їли. Всі пластинки майже з'їли. Це для, делікатес для них, походу. А от такі от, бачите. Ця ще може зійде. Треба подивитися, чи ні, ця вже. Ні, не підійде нам. Ось такі м'ясисті. О, такі знахідки. Прям еталон сироїжки. Ну, це вже переросла. Ось іще. Бачите, вони такими рядочками. І йдуть. Зріжемо корінець. І що ми бачимо? Годиться. Тут ще є у нас. А ця ні, ця вражена. На жаль.
О, чистенька, як жодного пошкодження. Одним словом, білі гриби передали естафету сироїжкам. Нас це теж влаштовує. Багато з них, правда, доведеться відбраковувати через враженість хробаками. Але є з чого вибрати. Збираючи сироїжки, натрапив на такого гіганта. Він ще доволі міцненький. О, старий, звичайно, вже. Не знаю, чи буде з нього ще щось. Бачите, гриби білі вже відходять і такі от залишаються ще десь. Хоча знайшов сьогодні кілька молодих. Такі тут гарненькі сироїжки. Трапився ще один білий, але вже теж, на жаль, вже, вже за, за старий. Грибниця виконала свою функцію, гриб дозрів, висіявся. Вже поки не піде нова хвиля грибів, тут вже не буде нічого. От така от картина майже на всіх грибницях. Поховалися, попереростали. Ну, але це ще можна забрати, він ще не такий старий, як ті два попередні, які довелося викинути. Такий ще трапився. Теж схожий на попереднього. Годиться, можна забрати. Ось на цій грибниці вся ситуація з білими грибами, яка на даний момент, бачите, такий перерослий вже один. Тут ніхто, походу, не ходив, не збирав їх вже кілька днів. Тому вони оце ще, це ще може бути ще.
Цілком придатний для того, щоб його забрати, а от надалі. О, дивіться, який вже розвалюється. І там ще такий самий, трошки менший. Ось так. Свій два-три тижневий цикл літніх грибів минув. І вони отак трапляються місцями десь. На початку дали надію ті кілька молоденьких, але потім все стало на свої місця. Будемо чекати осінніх. Якщо буде сприятлива погода, то вони обов'язково будуть. Ви думали, після тих грибів, які вже переросли, постаріли, гриби наче знущаючись наді мною, подали знову надію. Дивіться, молодий гриб. І що? Я маю тепер думати про це. Тобто вони ще і там далі. Дивіться, який красень. Так що не знаю навіть, що вам сказати. Буду завтра продовжувати. А на сьогодні дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!